Друзі, ми розпочинаємо післяматчеву пресконференцію. Головний тренер Київської Оболоні Валерій Володимирович Іващенко. Валерій Володимирович, прокоментуйте, будь ласка, дев'ять матчів без перемог. Сьогодні довгоочікувана перемога. Ваші емоції, враження.
Ну, які можуть бути емоції пос- е, після перемоги, ті- тільки позитивні. Е, І дуже важливо було, було десь да, даже на, в ущерб гри, где-то, ну, нам е, треба була ця перемога. Ну, хлопці виконали завдання, за це їм е, подяка. От, ну, це емоції, і е, я вважаю, треба рухатися вже, дивитися вперед і на наступний матч.
Дякую вам. Колеги, прошу запитання від вас. Так, Микола Несенюк.
Торік Оболонь досить успішно грала з Поліссям в першій лізі. Вам цей досвід допоміг сьогодні?
М, Ну, звісно, да, є как би позитивні і- ігри з ними. Ми, в принципі, ча- частіше з ними зустрічалися, тому як-то в психологічному плані ми, ну, знали. Хоча, да, в першому колі ми де ми про- е, програли, десь такий був е, сумнівний там пенальті був, теж були емоції, е, от, е, в кінцівці матча. Але ми, з- ми знали, що нам треба перемагати сьогодні, і все робили для цього.
Дякую. Прошу ще запитання від колег. Так.
Важко було готуватися, новий тренер у команди супротивника, в принципі, готувались закриту. Розкажіть трошки про це.
М, Про суперника?
Ну, важко ли було готуватися, тому що новий тренер? А, і да, ну, до чого готуватися?
Не знали, до чого готуватися.
М, Ну, ми десь зустрічалися, коли как би, да, Сергій Шевченко роб- е, працював ще у Поліссі, ми в першій лізі десь зустрічалися, десь зазвичай знали, там, е, як він е, намагається, але тут е, не так много, е, багато часу, щоб щось десь змінити. Тому так, десь е, по составу, десь е, знали, як будуть грати, в принципі, е, і дивилися ігри з, з ними. Щось за три, за чотири дня змі- е, змінити, ну, я ж вважаю, дуже важко. Тому це більше, більше такий психологічний момент внутрі їхньої команди повинен був бути. Чи надихнути їх там надалі, е, чи, чи як є воно. Ну, ми дивилися как би, на свою под- підготовку, бо ми знали, що нам треба вже десь как би, е, почувствувати цю жагу до перемоги, вдохновитися. Дай Боже, що ця перемога вдохновить хлопців на майбутні перемоги в прем'єр-лізі.
Дякую. Що ж, дякую, колеги. Дякую вам з перемогою.
Все, дякуємо.